У центральному парку зрізають хворі і аварійні дерева. Бригада шести працівників чистить стовбур сухостійної ялини, яку зрізали від гілок, каже робітник Михайло.
Ми спочатку зрізаємо дерево, грузимо гіляки, а тоді, коли стовбур, тоді на дрова ріжемо.
48 аварійних дерев зрубають та вивезуть з парку комунальники, каже начальник дільниці Олексій, показує дерева, пошкоджені тваринами.
Собака в мисливському інстинкті кидається за білкою, догнати не може і рве кору на дереві. Ось видно яскраві приклади ушкодження зубами саме собаки, яке віддирає кору. На жаль, цій ялині вже не вижити. Видалятись будуть дерева сухостійні, ушкоджені негодою, уражені омелою, а також ті, що несуть загрозу життю і здоров'ю громадян та інвентаря.
Для захисту від бобрів працівники комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» огородили стовбури дерев металевою сіткою, каже начальник дільниці.
Цю липу, напевне, вже не спасти, вона занадто ушкоджена. Але подальшого гризіння дерева вже, як бачите, немає.
Щодня у центральному парку гуляє лучанка Клавдія Єгорівна.
Ну, є аварійні, ну і слідкують. Бачу, стояв, а вже зрізали. От, думаю, там сухі, вже треба б зрізати. Через пару, дивлюсь, ріжуть. Дощ, сніг, я в парку. Такого парку рідко у кого є.
Мені подобається гуляти в парку, але я ніколи не задумався, що сухі дерева, не сухі, мені якось байдуже.
Мені тут подобається. Прям дерев багато, знаєте, таке повітря свіже. Ну, реально круто.
Зі слів начальника дільниці Олексія Литвина, рубку почали 13 листопада, вже видалили 10 дерев. Зрізану деревину відвозять малозабезпеченим родинам Луцької громади. Рішення про видалення дерев ухвалила 13 березня 2025 року комісія з визначення стану зелених насаджень та їх відновленої вартості на території Луцької громади, розповіла Суспільному голова комісії Оксана Лисак. З її слів, роботи у парку відбуватимуться упродовж осені та зими, до початку вегетаційного періоду.
Це від старого ринку до центральної алеї декілька дерев, але основна кількість – це вздовж каналів, це за церквою Сіон напроти зоопарка, от в напрямку до вулиці Глушець. Тому що це там така заболочена територія, помежована канавами, які довго не доглядалися, дерева вже досягли значного віку, і саме в цьому місці прекрасно себе почувають бобри, які використовують деревину для харчування, як кормову базу. Вони нищать ці дерева, і, відповідно, дерева вже знищені, вони переходять в розряд аварійних.
Зі слів Оксани Лисак, гроші на зрізання дерев йдуть з міського бюджету. Загалом на утримання чотирьох парків на поточний рік виділено 15 мільйонів гривень, розповів Суспільному телефоном директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. З його слів, торік на території Луцької міської громади зрубали 281 сухостійне та аварійне дерево, висадили понад 500 дерев різних порід та 482 кущі. Тетяна Біскуп, Віктор Легінковський, Суспільне новини, Луцьк.